Наступне засідання у справі Віталія Кропачова відбудеться 12 липня. Позивач – сам бізнесмен. Його захист вимагає відсторонити прокурора. А після цього заплановане інше засідання у справі Віталія Кропачова. Його ініціює вже сторона обвинувачення. На ньому заслухають заяву про роз'яснення судового рішення. І до нас доєднується Олександр Салазський, адвокат. Пане Олександре.
Вітаємо вас, як чуєте?
Доброго дня.
Пане Олександре, бачили вчора судове засідання, яке тривало досить довго. Чи могли би підбити його підсумки вчорашнього засідання, розповісти головні події, які сталися під час нього?
Ну, головний підсумок – це те, що слідство, на нашу думку, всупереч закону надали право ще 7 місяців розслідувати цю справу. Попри те, що закон передбачає поетапне подовження строків досудового розслідування, тому що все ж таки само розслідування відносно особи – це значне обмеження його прав. Тому законодавець визначив, що спочатку такі строки подовжуються до 3 місяців, потім до 6, потім до 12. У нас одразу їх подовжили до 9 місяців ще на 7 місяців. Це якщо коротко по суті.
Пане Олександре, а скажіть, будь ласка, ну з чим пов'язане взагалі подовження строків розслідування? Тобто я розумію, коли, наприклад, там перед судом у зв'язку з процедурами певними не вистачає там технічного часу зібрати деякі деталі або з'явились нові обставини в справі. Наскільки я розумію, тут ніяких нових обставин немає. Тобто це що, спроба знайти якісь докази? Ну от що відбувається і для чого потрібно ось такі продовження стороні обвинувачення?
Ну, взагалі, законодавець передбачив таку можливість, як ви правильно зазначили, якщо у слідства є якісь об'єктивні причини, що вони не змогли вчинити якихось слідчих дій, то вони повинні довести, що нам потрібно 1, 2, 3 провести ще такі дії, ми не змогли їх провести, тому що 1, 2, 3, 4, і ці слідчі дії нам дадуть 1, 2, 3, 4. Це якщо в ідеалі. Чому відбувається у нас так? Ну, ми з самого початку сказали, що справа сира, справа бездоказова, тому вони будуть максимально її затягувати. Ось я думаю, це бажання подовжити до 9 місяців – це, по суті, затягування справи, тому що вона порожня за своїм змістом.
Пане Олександре, знаємо, що 12 липня відбудеться ще одне судове засідання з приводу відсторонення прокурора. Я так розумію, що це йдеться про прокурора Офісу Генерального прокурора України Максима Капустіна. Чому, якщо так, підтвердіть, будь ласка, і чому виникла така потреба? І яка сторона захисту з цього, яка позиція захисту з цього приводу?
Ну, це скарга, її подавав інший захисник. У нас виникли сумніви в обґрунтованості прокурора Капустіна, тому що було ряд процедурних порушень під час там збирання доказів, як вони їх називають, та таке інше. Тому була подана окрема скарга щодо заявлення відводу прокурора, і ось вона буде розглядатися 12-го, здається.
А чи могли б ви зазначити, які саме були порушення?
Ну, по-перше, як ми наполягаємо це в кожному засіданні, у нас один із епізодів – це ухилення від сплати податків. Для того, щоб була сама подія злочину ухилення від сплати податків, ми повинні мати податковий борг. Податковий борг не з'являється ні звідки, є спеціальна процедура, є спеціальний орган, як він з'являється. Тобто є Державна податкова служба, яка проводить перевірку, досліджує первинні документи, визначає, там є чи не є порушення податкового законодавства та як наслідок податковий борг та штрафні санкції. У нас не звідки за якимось незрозумілим листом прокуратури, який вони від нас прячуть, ми його просто запитали, покажіть нам лист, на підставі чого ви проводили. Не дають. На підставі цього листа провели не податкову перевірку, а провели якесь там дослідження податківці з незрозумілим статусом. Чи вони виступали як спеціалісти, тоді це заборонено на цій стадії у кримінальних провадженнях, чи в якості чого вони виступали, незрозуміло. І є ряд таких порушень, є процесуальна поведінка прокурора в судовому засіданні, в нас виникають сумніви в його об'єктивності.
А ще маємо таку інформацію, що у п'ятьох фігурантів справи ТОВ «Краснолиманське» жахливі умови перебування в СІЗО. Про це Ігор Федоренко заявляв. Що, по-перше, про що йдеться мова? Чи могли б ви описати ці умови, щоб наші глядачі краще розуміли, про що йде мова? І що в силах сторони захисту, що ви можете зробити для того, щоб ці умови поліпшилися? Які надалі будуть дії?
Дивіться, я вважаю, що в принципі умови, які є в Лук'янівському СІЗО, не дивлячись на те, скільки в камері людей, це платна камера чи не платна камера, вони в принципі несумісні з нормальними умовами існування людини. Нас, адвокатів, не пускають тоді, де безпосередньо вони знаходяться. Ми лише заходимо, у нас є окремий блок, де ми зустрічаємося з ними. Однак навіть цей блок знаходиться у жахливому стані, ну, він навіть психологічно якось пригнічує. Мій колега мав на увазі, що стосовно, ну, ми вже про це говорили, так, що стосовно жінок, там вони маніпулюють із переведенням їх з однієї камери до другої камери. І в цих камерах дійсно жахливі умови, ну, коли в камері повинно знаходитися 8 осіб, а там знаходиться 9 осіб. Ну, взагалі, уявіть собі камеру з 9 особами. Якщо логічно, якщо там повинно знаходитися 8 осіб, а там 9 осіб, то логічно, що 9 особі ніде навіть ночувати. Тобто вона ночувала певний проміжок часу на матрасі на полу. Людина, якій 60 років, яка боліє бронхіальною астмою. Ну, уявіть собі.
Розуміємо. І що може зробити захист у такому випадку? Що ви будете робити?
Ну, ми, по-перше, ми прохали для жінок все ж таки знайти можливість помістити їх у платні камери, на що нам відмовили. Сказали, що платних камер немає, тому коли з'являться, тоді надамо. Щодо цього переведення з 8-місної до 9-місної камери, я знаю, що писалися численні скарги навіть прокурору, навіть прокурор з'являвся до слідчого ізолятора перевіряти цю інформацію. Ну, ось таким чином можемо лише реагувати. До уповноваженого з прав людини зверталися, ну, до всіх, кого можна, зверталися.
Скажіть, будь ласка, продовження досудового розслідування, чи може це призвести до продовження утримання, скажімо так, під вартою? І чи будете ви оскаржувати подібні дії, в тому числі утримання під вартою і продовження досудового розслідування?
Це перший крок до подовження строків тримання під вартою, тому що вони не можуть подовжити строк тримання під вартою поза межами строку досудового розслідування. Тому першим кроком вони зазвичай роблять подовження строків досудового розслідування, а другий крок у нас вже понеділок, виклики ми маємо на понеділок на 12 годину дня до Державного бюро розслідувань. Нам будуть вручати клопотання про подовження строків тримання під вартою. Я думаю, десь у вівторок, у середу вони його подадуть до суду, та десь на наступному тижні буде розглядатися це питання. Щодо ухвали про продовження строків досудового слідства, яка була вчора, то за процесуальним законом вона не оскаржується, однак ми все одно будемо подавати скаргу, тому що ми повинні вичерпати усі засоби юридичного національного захисту для того, щоб мати змогу звертатися до європейських інституцій.
А до європейських інституцій це, скажімо, в якій перспективі?
Ну, звернутися можна хоч завтра, тому що в нас дуже багато вже порушень, на нашу думку. Однак, на жаль, Європейський суд з прав людини досить загружена інституція, тому це може зайняти роки.
Пане Олександре, ще хотіла у вас поточнити. Ви казали про те, що наполягали на переведенні жінок до платних камер. Чи могли б ви нашим глядачам роз'яснити, по-перше, хто приймає рішення про це переведення? І загалом платна камера, що вона має під такою назвою, що це таке, про що це?
Ну, я, чесно, їх ніколи не бачив, на щастя чи на жаль, не знаю. Ну, це теоретична камера з більш комфортними умовами, там знаходиться одна, дві людини. Рішення приймається керівництвом установи, виходячи із наявності вільних місць. І, ну, і тим паче вони платні, там, здається, порядка 12 тисяч гривень в місяць, щось таке.
Зрозуміло.
То можна ще такий момент, от чи можна стверджувати, от місць немає і так далі, що це є теж певним елементом тиску в цій справі?
Саме знаходження людей в слідчому ізоляторі – це вже тиск. А маніпулювання з камерами, ну, це вже поза якимось людським ставленням для мене. Так, ми вважаємо, що це тиск. Це, ну, не елемент тиску, а це прямий безпосередній тиск. З метою ізолювати людей та мати вплив на них.
Пане Олександре, дякуємо. Дякуємо вам за ваші роз'яснення, за те, що розповіли нам нові подробиці у цій справі. Нашим глядачам нагадаю, що з нами був Олександр Салазський, адвокат на зв'язку.